Так, Маргарита, ви е, познайомились тоді, коли Маргарита брала у вас інтерв'ю, так?
Так.
Але е, пізніше ініціатором стосунків і побачення були саме ви.
Угу.
Так? А коли відбувся перший поцілунок?
Відносно інтерв'ю чи відносно...
Відносно е, побачення.
Я, я, е, перший поцілунок був на е, виставці в галереї «Білий світ», е, на яку я запросив Маргариту.
Ну, він не там був.
Ну, ну як, я при- прийшов, сказав привіт.
Він...
Ну,
А, ну, ну от так, він
А, ну такий, ну окей.
ну такий light, light,
такий, такий, такий,
Так,
light,
такий, такий, так.
окей.
light.
Це такий був перший крок.
Це перший крок.
Да.
Угу. Але довго ж е, у вас зав'язувалися ці стосунки?
Ні, дуже швидко, дуже швидко.
Скільки часу?
Ну, от, умовно,
Блискавично.
Угу.
так. Ну, от там після інтерв'ю ми там десь місяць, може, спілкувались по інтерв'ю, по правкам.
Угу.
Потім, коли вийшло інтерв'ю, Остап запросив мене на виставку. Ну і в цей же день, це фактично, якщо це перше побачення, прям побачення, то в цей же день у нас відбувся поцілунок, і потім Остап став прям дуже активно.
Угу.
Хоча я після цього на наступний день я сказала, що ні, чувак, давай, може якось потім,